Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео на мотивацію до домашніх справ. Сьогодні поділюся своїм урожаєм, покажу, що у мене вже наросло на городі. Також буде мотивація на домашні справи. Покажу, як консервую огірочки на зиму і поділюся смачним печивом пісочним, яке я приготувала, бо хотілося спробувати формочки. Отож, в першу чергу пішла я на город і думаю, потрібно вибрати свої огірки, які вже наросли. Я вибирала через днів два, тобто один раз вибрала відеречком, десь плюс-мінус було все разом 5 літр, і через днів два другий раз вибрала. Перший раз, коли вибрала, звичайно, там щось їсти залишилося, а щось я положила в холодильник, думаю, нехай 2 дня полежать, і тоді вже ще інші виберу огірочки, і буде вже так достатня кількість для того, щоб консервувати на зиму. Тому поділюся такою частинкою своєї роботи, як я працювала, що я робила, і надіюся, що надихну вас, змотивую вас теж попрацювати вдома. І вибрала я вже свої огірки і перемиваю. Зазвичай я ось так перемиваю їх, обрізаю кінчики вверх-вниз і намочую у воду холодну на 2-3 години, не надовго. Наприклад, на всю ніч я вважаю, що це надовго і вони можуть вже почати в якійсь мірі процес піти, наприклад, гниття. Тому для того, щоб вони були ось такі більш хрумкі, 1-2 години, максимум 3 години, щоб вони побули у холодній воді. І тоді буду їх вже наповнювати в банки і консервувати.
І заливаю я свої огірки холодною водою, для того, щоб вони побули годину-дві. І тим часом я займаюся вже банками, тобто їх помила, взяла листочки смородини, вишні, хрону, кріп, ці зонтики, і буду вже наповнювати баночки. Консервую в літрові банки, цього мені достатньо літрові. Це раз, по-друге, великі більші банки не консервую огірків, бо нас, по-перше, небагато для того, щоб ми змогли з'їсти, а в основному це я тільки їм, бо Діма в мене консервацію не їсть, так як і свіжі, тому якби літрова баночка доволі хороший такий об'єм. І закладаю ці всі листочки в баночки, також додам сюди перець чорний горошок, перець духмяний, часничок наріжу, листочки хрону ще також, інколи я додаю корінець хрону, ну, цей раз я вже не копала хрін, а просто листочки вирвала і положила. Інколи можна, також інколи додаю листочки горіха, ось так правильно буде сказано. І після того, як уже мої огірочки постояли, я зливаю воду і наповнюю баночки тісненько, огірочок один до одного, щоб вільного місця не було по максимуму. На низ більше огірочки, наверх менші. І так компактно складаю всі огірки в баночки. І після того, як наложила огірки, готую розсіл. Пропорція така, що на 1 літру води береться 1 столова ложка солі без гірки, 1 склянка цукру і пів склянки оцету. Це огірки такі виходять солодкі, я називаю їх. Ну, це на любителя, звичайно, але мені такі дуже подобаються. В мене тут двойна порція.
Тому що в мене вийшло 5 баночок, то я вже так взяла дві порції, щоб <laughs> не було мало. І потрібно довести до кипіння, щоб все розчинилося, тобто там закипить і зразу знімаємо. І одночасно, думаю, покажу ще також, чим займалася, поки в мене там розсіл закипає. Була в мене малина частину, я вже наїлася і вирішила цю на зиму зробити небагато, але нехай буде. Цукром засипаю і переминаю, товчу. І тоді візьму в таку бутилку з широким горлишком. І ось так буде зберігатися в мене в морозильній камері, вона солодка на зиму. Інколи, знаєте, потрібна ця малина, коли хворієш, то корисно їсти, колотити, такий чай робити малиновий, то нехай вона буде на зиму. Саме головне не хворіти, а просто краще її з'їсти здоровому. Але нехай буде. І отже, закипів мій розсіл, і я розливаю в банки з огірками. Розливаю спочатку потроху, так, щоб не сильно була гаряча вода, тобто велика площа, бо все може бути. Хоча, в принципі, огірки беруть на себе температуру, то з банками нічого не повинно статися. Але про всяк випадок спочатку потроху-потроху і тоді вже доливаю. І після того, як розляла, буду ставити, стерилізувати після закипання на 10-15 хвилин. Ось такі огірочки в мене вийшли, симпатичні на зиму. <laughs> Діліться своїм досвідом, чи ви вже законсервували. І також ходила я в Аврору, набачила я формочки для печива. Були недорого, 9 гривень, і я спокусилася їх взяти. І взяла, то, думаю, потрібно їх використати, спробувати, як вони взагалі в господарстві годяться чи не годяться. Заляла я їх кропом, гарячою водою, щоб вони продезінфікувалися. І покажу вже, що вирішила зробити печиво, раз є нові формочки. Для цього беру масло, цукор і буду перетирати. Повний опис, точніше, скільки чого я брала, да, залишу в описі під відео для пісочного печива. Рецепт простий, не важкий, но і виходить смачний. Отже, перетираю я масло з цукром. Якщо у вас є там блендер чи якийсь там спеціальний пристрій, який вам це швидше зробить, то, звичайно, варто скористатися. В мене Це ложка і руки. От, і після цього я додаю яйце, трішки солі і теж перемішую все до однорідності. Використовую ванільний цукор пів чайної ложки, пів чайної ложки розпушувача уже в борошно додам. І тоді буду поступово додавати борошно до цього тіста, щоб вимісити до однорідності. І після цього положу в холодильник десь на півгодинки, щоб воно пролежалося, скажімо так, подружилося все між собою. І після цього вже буду формувати це печиво пісочне і випікати. Вийняла я з холодильника тісто і бажано присипати борошном знизу зверху, щоб не приставало. Невелика кількість, але все-таки воно потрібно. Спочатку я так не сильно присипала трішки, а потім вже інші рази, коли розкатувала, то вже трохи більше, бо все-таки верх-низ бажано трошки більше присипати, тоді воно і добре розкатується, і формочками добре виробляється, і відстає від коврика силіконового. Розкачую я тісто приблизно 5 мм. Такий стандартна висота тіста для печива. І тоді буду цими формочками виробляти і в деко.
Цієї порції якраз вистачає на одне деко. І беру я в духовку розігріту до 180 градусів на 10-15 хвилин, тобто потрібно дивитися, коли вже краї починають рум'янитись, то печиво готове. І коли воно охололо, я викладаю на тарілку і можна присипати чимось, можна не присипати. Я використаю цукрову пудру. Можна заздалегідь, коли ви виробляєте печиво на деко, використати цукор, присипати зверху. Можна взяти цукор із корицею і присипати, теж виходить смачно. Цього разу я просто зверху цукровою пудрою присипала, щоб вони були солодші. Діма їв, для Діми таке подобається. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Не забувайте поставити вподобайку, написати коментар в підтримку відео, каналу, мене особисто. Ну, на цьому я прощаюсь. Дякую, що були зі мною. Усім гарного дня, гарної ночі і всього найкращого. До побачення!